Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Так, сьогодні говоримо про Notcoin. Сьогодні, в принципі, не можна не говорити про Notcoin, тому що скрізь Notcoin. Це трішки не моє, скажу одразу, але я не хотів за цим займатися, але вийшла, тако зайду з козирів, як то кажуть, так? Побачив таку інформацію, що начебто ця монетка має заліститись на біржі Binance і на біржі BYBIT. Тобто дві топові біржі, тому пропускати не можна. Тим більше, що є час ще їх назбирати. Я думаю, що більшість з вас вже чули, бачили цю інформацію про цю монетку, тому що вона скрізь. І більшість з тих, хто вже це чув, бачив, цим займається і вже, мабуть, є якісь певні досить непогані результати. Для тих, хто ще не знає, що це таке, сьогодні в двох словах, буквально в двох словах про цю монетку і так само в двох словах, але тако більш детально, як тут розпочати, як їх збирати, що робити, щоб більше отримати. Зразу хочу сказати, що нічого складного тут немає взагалі. Якщо ви лінивий, ви отак одним пальцем можете лежати і збирати ці монетки. Потім, ну, звичайно, ми всі надіємося, що потім зможемо їх продати і забрати свої грошенята. Якщо у вас трусяться руки з бодуна, взагалі супер! Супер! Лежачи на дивані, отак руки трусяться, <laughs> ви собі назбираєте цих монеток. Теж підходить. Тож, друзі, хто ще не знає, хто ще не бере в цьому участь, долучайтеся, зараз про все вам розповім. Давайте перед цим швиденько, швиденько, хто ще не підписаний на ютубчик, переходимо, у вас тут є кнопочка підписатися, ставимо на дзвіночок, щоб він дзеленчав, щоб не пропускати наступних відео. І обов'язково підписуємось, так, сердельки, це про це я вам зараз розповім. Підписуємось на мій телеграм-канал. Туди інформація потрапляє більш оперативно, там більше інформації про заробіток в інтернеті, там крипту, новини і так далі. Все корисне і прибуткове. Посиланнячко в описі. 2 секунди, все, всі підписалися, давайте будемо починати. То що таке Notcoin? Notcoin – це нова монета Telegram, створена командою Telegram. <laughs> Все максимально просто. Дивіться, щоб тут взяти участь і почати от заробляти ось ці монетки, вам не потрібно ніде реєструватися, не скачувати ніяких застосунків, просто мати Telegram, тобто телефон, додаток Telegram, да, стандартний, де ми всі спілкуємось, і пальці. Або носом можна тикати, так, вам треба буде тицяти там на кнопочку і все. Можна носом, можна вухом, можна ще чимось, кому як буде зручно. Чи буде то аж сильно прибутково, хто знає. Ну, не знаю, ніхто цього не знає, тому що, наприклад, у мене там десь близько 300 тисяч, да, цих монеток нациканих. А є люди, в яких там вже мільярди. Тобто мільярди, ви розумієте, йому ж ніхто не заплатить там. Ну, по долару воно точно не буде, <laughs> розумієте, да, таке. Але чого, спробувати можна, да, коли вам скучно, ви сидите собі, цикаєте. Така собі забавка, цікаво, і плюс є ймовірність справді заробити. Ну що, з тим, що таке Notcoin, що це таке, трішки розібрались, да? Два слова сказали, все, є. Що вам потрібно робити? Переходите за посиланням, яке є в описі під цим відео, в бот Телеграмі, все. Активуєте його. Якщо він зразу не відреагував на вашу команду, не треба тицяти ще 10 разів старт, бо потім воно вам накидає. Почекайте, таке буває зараз просто наплив людей і може не одразу реагувати. Це нормально, таке буває, підтуплює. Далі що, дивіться, я зараз зайду до себе в телефон і покажу, як це все відбувається. Так.
Дивимось. Так, екранчик, все, в мене тут вже багато всього натисано, натискаємо Play. Все, з'являється у вас ось така от штука жовта, бачите, так? Просто на неї треба тицяти. Все, за це вам дають поінти, які згодом, сподіваємось на це, так, перетворяться в ті, що ширшать, грошенята. Все, оце ви тицяєте і заробляєте. Зліва знизу ви можете бачити енергію, вона витрачається. Тись, тись, тись. Ой, отаке буває, да? Там трошки не попали. Раз, раз, раз. Далі, що ще можна робити? Можна прокачатись. Ось ракетка, бус. Натискаєте сюди, натискаєте Є. Це прокачка також дає вам, типа, плюс заряд. Далі є вкладочка Earn. Ось тут натискаєте. Далі виконуєте завдання, за це дають вам також додаткові монети. Просто дивитесь, заходите, ось тут полистали, тут нічого складного нема, все зрозуміло. Тись там десь підписатися, там щось перейти, щось нажати і все. Так? Дуже-дуже просто. До речі, якщо ви знаєте ще якісь прикольчики, хто вже, да, вже в цій темі довше. О, дивіться, з'явилась ракетка, ви на неї натискаєте і все. І ваші вже, бачите, там було по 2, тепер по 10. Ну це воно дуже швидко, типа, швидко проходить, тому треба встигати якомога швидше тут набити. Все, бачите, знову по 2. Знову енергія. Якщо ви знаєте якісь прикольчики про цю штуку, тому що я не так давно цим займаюся, пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, можливо, є якісь лайфхаки, ще щось новеньке. Далі щось. Звичайно ж, можна запрошувати друзів і за це також отримувати додаткові монетки. Нажимаєте ось тут ведмедик, <laughs> цей плюшевий, так? І все. І ось тут ви будете бачити своїх друзів. Invite. Раз, чікс. Є ваша реферальна силочка, ви її скопіювали, дали своєму другу, він зареєструвався, тицяє, так само тицяє пальцями чи там носом ще чимось, і все. І ви обоє заробляєте. І давайте ще повернемось до сосисок, тих, що спочатку там в телеграмі показали. Я спеціально такі відео декілька ось зберіг, щоб ви бачили, як люди як то абузять, так? Ну, типу, <laughs> взяв дрильку, ось окрутить сосискою. І воно там чик-чик торкає. Можна і перекусити зразу, да, і трошки на той того. Так, це щось теж, ну, мандаринка, бачите, дриль собі. Тр-тр-тр. <laughs> Там десь ще на самому їхньому були, що котейка ось цикає, да, там діти. Ну, в принципі, будь-хто, хто може чимось цикати, може тут заробляти ось ці монетки. Бачите, як сосиска працює? <laughs> Ні, ну, можливо, у вас є якийсь свій ще спосіб, якийсь цікавий, да, такий незвичайний, да, то теж можете поділитися ним в коментарях. Буде дуже цікаво. Що ж, друзі, ось така у нас весела тема, тож долучайтеся, нагадаю, що посилання в описі. Також хочу нагадати про нашу з Max акцію. Дивіться, тут можна забрати 50 баксів, можна забрати комплект мерчу фірмового від Max. Подивіться ось це відео, можливо, вам це буде цікаво і також візьмете участь. Друзі, нагадую про підписочки, всі корисні посилання є в описі. Дякую вам за увагу. А, почекайте, почекайте, ще, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Я старався, будь ласка, все, всім дякую. Гарного дня, гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!